Кримінальна справа проти колишнього президента України Петра Порошенка за державну зраду, заборона виїзду йому за кордон, а також пожиттєві санкції. Збувається мій таро-прогноз від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого
Повішений показує про зависшу ситуацію, там випадала жриця. Тому я думаю, що може статися все ж таки якась ситуація, яка може призупинити ось цю підготовку його до виборів і, відповідно, на самих виборах, що він очолить країну, наразі по повішеному маловірогідно. І, по-перше, війна ще буде тривати досить таки тривалий час, на мою думку. Тому, дивіться, повішений четвірка кубків, може статись навіть така ситуація, що буде сам Петро Олексійович відмовиться від цих виборів і буде займатися все ж таки своїм здоров'ям та своєю родиною. Це як варіант. Наміри є, готується, але, як то кажуть, можуть ці наміри накритись мідним тазом, тому що якась є така подія незапланована, яка може статися, що може йому завадити зробити ось цей хід, знову балотуватися в президенти.
року. Що ж, ер ен бе о тимчасово позбавила Порошенка права користуватися та розпоряджатися його активами. Згідно з додатком до указу президента Володимира Зеленського, санкції проти Порошенка передбачають позбавлення державних нагород України, блокування активів, обмеження торгівельних операцій, обмеження чи припинення транзиту ресурсів, запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона брати участь в приватизації, оренді державного майна та таке інше. Подивіться таро-прогноз від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року та пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.